Сьогодні покажу вам ще одного супермонстра від Coswheel. Це джі ті двадцять Pro. Модель іде з кіловатним переднім двигуном, кіловатним заднім двигуном. В піку це буде три кіловата. Також модель має дві батареї сорок вісім на п'ятнадцять і сорок вісім на двадцять п'ять. Якщо використовувати пас-систему, то він потягне до двохсот тридцяти трьох кілометрів на одному заряді. Ви уявляєте, яка це, як то кажучи, відстань. Ви хотіли щось хороше, що їде далеко, ось воно в нас вже є в магазині. Ви можете приїхати, потестувати та замовити. Розігнати ви цього монстра можете до п'ятдесяти п'яти кілометрів. Це теж, я вам скажу, не малесенька швидкість. Я за кермом їду максимум вісімдесят, це в автомобілі. <clears throat> Він має чудову ось таку потужну вилку, фари, повороти, сигнал, екран, е, дискові гідравлічні гальма. А фішка в ньому ще ось цей амортизатор ви можете регулювати, ставити його вище або нижче. Ви тільки гляньте, це супермодель. Ну і я вам скажу, що так, ну, відносно навіть і не важка. І ви можете її придбати в Sportinside. Тому підписуйтесь і поспішайте.